Ще одна локація конкурсу Євробачення – це фан-зона на Хрещатику. Саме там у ці дні тривають монтажні роботи, встановлюють сцену, фудкорти та зони відпочинку. Усе це вже бачила Ольга Кравченко.
Це Хрещатик, головна вулиця столиці. Ще двадцять п'ятого квітня тут їздили машини, а з двадцять шостого вулицю перекрили і зараз тут тривають монтажні роботи. Встановлюють офіційну фан-зону Євробачення. Вона називатиметься Eurovision Village або ж українською «Містечко Євробачення». Тут буде багато різних локацій, зокрема лаунж-зона, фудкорти, а також друга за величиною сцена Євробачення. Тут будуть відбуватися виступи.
Уже готова сцена практически. Мы ее закончим монтировать первого числа. А, В ближайшее время начнет заезжать звук, начнет заезжать свет. С второго числа, точнее с первого вечера, начнут монтироваться экраны.
Площа цієї фан-зони тринадцять тисяч метрів квадратних. Тут може вміститись досить багато людей. Вхід сюди абсолютно безкоштовний. Щоб пройти, потрібно буде пройти через рамку металошукачу і, можливо, пред'явити документи. Тут чергуватимуть патрульні, також будуть працювати із гостями волонтери Євробачення.
Виступи, їх називають слоти, це виступи, які резервують за собою делегації, для того, щоб конкурсанти, які приїхали на цей конкурс, могли виступити також зі сцени містечка Євробачення.
Офіційне відкриття фан-зони відбудеться четвертого травня. І організатори обіцяють, що тут буде грандіозне шоу. Ольга Кравченко, Сергій Тищенко. Новини на Першому.